Що таке WEB чотири? Чому Web три сьогодні це вже минуле? І розглянемо в цьому відео образ нашого майбутнього технологічного, образ інтернету на період з двадцять шостого по тридцятий рік. Які будуть зміни, які з'являться нові можливості, сервіси, як зміниться ведення бізнесу, як зміниться взагалі відношення людей до інтернету, от, і в якому світі ми будемо жити в період з двадцять шостого по тридцятий рік. Буде дуже багато інсайдів, буде багато цікавої інформації, я впевнений в тому, тому що останні сім років я якраз таки присвятив тому, щоб е, вивчити тему інтеграції такої технології, як блокчейн, в реальну економіку. В вісімнадцятому році, коли всі хайпували на крипторинку, да, там, заробляв, хтось заробляв свої ікси, хтось е, втрачав, Бог дав мені розуму трошки подивитися в іншу сторону. Не в сторону заробляння бабла на хайпах і на скамах, на тоталізаторах, да, а подивитися трошки в іншому напрямку. А що буде з цією технологією після того, як ця вся пиль уляжеться, як її інтегрують в економіку? Тому що всі вже чули про блокчейн, там, про біткоін, але толком ніхто не інтегрував цю класну, круту технологію е, е, в економіку. Це технологія розподілених захищених даних. Те, чого зараз у нас в інтернеті дуже мало. По-перше, з появою ей ай у нас дуже багато фейків. Зараз об'єктивної інформації в інтернеті дуже мало. Я говорив про це в Тіктоці неодноразово. Пройде ще, може, півроку, рік, ви будете заходити в інтернет і не зможете відрізнити, це реальна інформація чи це згенерована інформація. Тому плавно і логічно по своїй природі інтернет має еволюціонувати і перейти в площину так званої децентралізації. Зараз весь інтернет централізований. Щоб це вам зрозуміти, потрібно трошечки вернутися назад і згадати, як інтернет розвивався до цього. Перша епоха інтернету – це у нас веб один. Всі пам'ятаєте, коли тільки-тільки з'явився інтернет, ви могли відкрити комп'ютер, зайти і читати інформацію, яку хтось, яку завантажили в інтернет власники серверів. Тобто ви могли тільки читати інформацію. Записувати, відправляти ніхто нічого не міг. Це епоха веб один. Ось. Ті, хто розгляділи цей напрямок, зрозуміло, на ньому заробили. Далі з'явилась епоха веб два, коли нам дали доступ е, записи робити в інтернеті. Це у нас епоха соцмереж, лайків і так далі. От. Там Facebook, YouTube і так далі. Це наступна епоха інтернету. Також свої ікси дала, якщо я не помиляюсь, в районі там, середня дохідність в районі чотирьох тисяч відсотків. Епоха веб один дала в районі тисячі, епоха веб два в районі чотирьох тисяч. Ось. І далі, до цього, дивіться, до цього ці перші дві епохи, веб один і веб два, В інтернеті не було ніякої власності. Все, що ви наче чимось володієте, це і фікція, тому що всі сервера знаходяться у когось, хтось ними володіє, вони десь централізовано знаходяться. І зараз дуже багато таких випадків, коли роками людина там веде якусь сторінку, а потім платформа вирішила, що ну, ця людина неугодна. Або, наприклад, там державний апарат вирішив, що е, неугодна ця людина, і блокують, тому що централізований сервер це дозволяє це зробити. А от третя епоха розвитку інтернету – це от поява децентралізованих платформ, таких як от, е, біткоін, ефіріум і так далі. І це на, на хвилиночку е, перша взагалі в історії з'явилась інтернет-власність у вигляді оцих токенів. Да, вони нічого не вартують, в план... точніше, вони щось вартують, але вони нічого, ніякої цінності не несуть. Але ви можете, об'єктивно кажучи, ними володіти. Завантажити на свій окремий такий комп'ютер, да, і володіти частиною або мережі навіть володіти, або реально володіти цим токеном. Тобто це єдина інтернет-власність на сьогодні. Навіть якщо там звернути свою увагу на фондовий ринок, там, де якоби ви купуєте частинки компаній, це також якби фікція, обман. Тому що ви по факту нічим не володієте. Навіть ті ж, ті ж акції в, в інтернеті, да, це все такі марки, марки акцій. Ви ніякого відношення прямого до власності компанії не маєте. От, вам змалювали таку картинку, що ви наче можете в інтернеті е, купити якісь активи. Але це неправда. Ніхто майже цього не розуміє. Ніхто. А от блокчейн дозволяє вам дійсно володіти майном цифровим. І оце у нас епоха веб три, яка вже завершилась, ну, заверш, вже на підході завершення. Середня дохідність в районі шістдесяти семи тисяч відсотків дала ця епоха розвитку блокчейну, але нас очікує подальша, як це називається слово, еволюція інтернету, яка заключається в тому, що нас очікує поєднання всіх попередніх технологій і штучного інтелекту в одні платформи, в одну платформу децентралізовану. Таких платформ у світі взагалі буде там, ну, може, дві-три штучки, да, основні. От як, як є, наприклад, основних там декілька е, цих виробників телефонів, да, так само е, і буде або декілька платформ, наприклад, Instagram, там, TikTok, YouTube. Да. От. Так само і в світі от веб чотири, ми вже переходимо до нього, це у нас період з двадцять п'ятого орієнтовно по дві тисячі тридцять п'ятий рік. Але про тридцять п'ятий, там, тридцятий тридцять п'ятий говорити не будемо, будемо більше говорити про от наше теперішнє, найближчі чотири роки, що буде відбуватися і що це таке взагалі за епоха веб чотири, чим вона характерна.
Тому що зараз, точніше не зараз, а ще рік-два назад дуже багато знімали відео блогери про веб три і говорили, що веб три принесе там вот это, вот это, вот это, і все буде у нас класно. Що принесе, нічого не ясно. Всі говорили про от там оцифровку, про токенізацію, що це в нас буде, але епоха веб три так нічого з того, що нам обіцяли блогери, не реалізувала. Все, що у нас на сьогодні ми маємо з епохи веб три, це от ці гаманці, не ідентифіковані, ну, які не верифіковані, да? От, і ви можете там токени зберігати. От на цьому і, і, і завершується якби вся власність і, і весь розвиток веб три, оцих децентралізованих фінансів, так званих. От. Тобто це все. Було скільки сказано, було стільки відзнято відео, я дивився про, про веб три, але ніхто з того, що вони говорили, ніхто цього не реалізував. Єдине, що нам дала веб три, це реально от децентралізовані фінанси. Ви можете взяти, якщо у вас є двісті тисяч доларів, закинути в крипту, поїхати, наприклад, в Європу, там є купа обмінників, де вам ці криптодолари обміняють на готівку. Вот. Тобто це з'явилась така буферна сіра зона, де провертається дуже багато фінансів. Ось, тобто ми йдемо всі в цифру і так далі, в більш контроль, а це от така сіра зона, вона, бачите, вона у нас є. От все, що дала крипта. Наступний розвиток е, інтернету – це децентралізація. До цього мало хто готовий. Навіть не зовсім люди розуміють, що це означає. Що таке децентралізація? Дуже страшне слово і незрозуміло. Децентралізація означає одне, що в інтернеті немає, точніше, в інтернеті четвертого покоління немає платформ, які хтось одноосібно тримає. Наприклад, Facebook одноосібно, грубо кажучи, тримає е, цей, хотів сказати, Стів Джобс, <laughs> этот, е, Цукерберг, да? А в інтернеті веб чотири не буде платформ, якими хтось одноосібно володіє. Тобто влада, вона буде, по-перше, вона буде е, розподілена, децентралізована. І управління такими платформами буде відбуватися на основі накопиченої репутації. Ось. Тобто, що це значить? По-перше, в інтернет веб чотири ви будете потрапляти тільки через паспорт, через верифікацію. Іншого варіанту у вас нема. Тобто, ні, ви можете бути анонімом, але з вами ніхто не буде мати справи. Тобто ви можете зареєструватись на такій платформі, все окей, подати свої дані, але залишатись анонімом. Вот. Але у вас будуть обмежені функції. Тобто ви не, вам не будуть довіряти, по-перше.
По-друге, більшість, більшість сервісів не будуть вам доступні, тому що ви вирішили бути анонімним. От. Е, і, ну, трошки ми ззаду почали, ну нічого. Е, управління такими платформами буде відбуватися на основі спільного користування і репутації. Тобто, якщо у тебе, наприклад, репутації зовсім немає, ти тільки народився, зареєструвався, тобі вісімнадцять років, або там сімнадцять, або п'ятнадцять, у тебе немає репутації. І коли буде відбуватися на платформі якесь прийматися рішення, судьб-, судьбоносне, ти будеш брати участь в цьому голосуванні, твій голос, він буде враховуватись, але він не буде мати сильної ваги, тому що репутація в тебе невеличка, її майже немає. А от е, більш, більше впливу на таких платформах будуть мати люди з хорошою накопиченою репутацією. Звідки ця репутація буде братись? Естественно, від ваших дій. Потрапляючи в нову, е, в новий простір, ви будете що? Робити оплати, ходити в магазин, заключати якісь е, договори, контракти, десь працювати, проходити якісь навчання. І всі ці, вся ця інформація буде акумулюватися у вашому профілю. По-перше, це все буде зберігатися у вас на телефоні, тому що для громадян веб чотири що дає? Повний контроль особистих даних. В інтернеті веб чотири не буде такого, що, як зараз відбувається, да? Ви йдете в магазин, десь оплачуєте щось, робите якісь дії, ця вся інформація збирається і летить туди, в Google. Да? А Google потім бере цю інфу і продає, і заробляє на цьому. веб чотири такого не буде, тому що вся інформація про ваші дії, вона буде зберігатись на вашому е, телефоні. І якщо ви захочете поділитися цією інформацією за якусь винагороду з аналітичними компаніями, вони будуть робити запит, то ви можете це зробити. Якщо не захочете, то не зробите. Так от, вся інформація акумулюється в так званому контейнері облікового запису, який взламати неможливо, доступ до якого отримати ніхто не може технологічно, навіть держава, навіть регулятор. От, хтось скаже, цього не допустять, це, це все вже є. От, це все вже є, це вже, вже в плані, на рівні держав це вже інтегрується. Просто е, буде частково е, бази даних з інтернету веб два перетікати в веб чотири. Спочатку невеличкі там якісь реєстри, пару бізнесів підключиться. Поступово, поступово сюди будуть заходити і малий, середній, і в подальшому е, великий бізнес. Але ми не про це зараз говоримо. Ми говоримо про, саме про контроль. Да? Контроль буде залишатися у людей е, над всіма даними. Зрозуміло, що Акумуля... <clears throat> Sorry, акумуляція оцих всіх даних буде формувати певний ваш, певну вашу репутацію, не рейтинг. У Web чотири не буде рейтингу як такого, типу циферка один поганий, десять або сто хороший. Ні, там будуть певні рівні репутації і певні рівні довіри, в залежності від того, чим ви займаєтесь. Тобто, наприклад, якщо ви весь час, все своє життя були агрономом, умовно кажучи, вивчали цю сферу, там всі діла, у вас є якісь е, е, закінчені університети, є куча там проєктів, які були реалізовані, от, то у вас буде сильна висока репутація в напрямку агронома. І якщо будуть якісь там або опитування, або, е, або якісь угоди будуть там плануватися, да, там будуть пропонуватися таким людям, такі люди будуть мати, по-перше, більше доступів, по-друге, більше впливу. Тому що у них є репутація в цьому. А, наприклад, якщо у агронома спитають там, про якісь політичні, там, якісь голосування політичне, наприклад, політичного характеру, да, там, ну, давайте не політичне, давайте, там, не знаю, про космонавтику. От, то, зрозуміло, такий голос у люди, людини, агронома, не буде враховуватись, тому що репутації в цьому напрямку, в напрямку там, космонавтики, майже немає. Ось. Наступне. Що буде у Web чотири, це, от забив свої поміточки, захист від е, маніпуляції вашими даними. Тобто все це зберігається, да, у вашому контейнері, і дані не передаються. Наприклад, якщо вам потрібно буде е, прийти в поліклініку, і вас будуть вимагати верифікуватися, хто ви такий, ви можете, не розкриваючи всіх своїх персональних даних, просто показати сертифікат в рамках екосистеми Bitbon в рамках Web чотири, показати сертифікат електронний, який засвідчує, що да, ви верифіковані. Його відсканували і зрозуміли, ага, там, наприклад, прізвище і ім'я доступне. А всі інші дані не розкриваються, от, не передаються третім сторонам. Тобто всі аналізи, наприклад, які ви робите, да, в поліклініці, вони не будуть передаватися третім компаніям, вони будуть зберігатися виключно у вас на, е, на телефоні. І це дуже важливо. Зараз люди недооцінюють, наскільки важливі ваші персональні дані, які шалені гроші заробляються на ваших персональних даних. От. А в платформах Web чотири ви можете їх монетизувати, тому що зараз без вашого дозволу беруть ці дані і перепродають. А в подальшому ви самі керуєте цими даними.
Ось, е, наступне, от для простих людей, що зміниться? Голосування, як я вже трошки проговорив, голосування зважене на вашу репутацію. Ось. Наприклад, вибори президента або вибори в Верховну Раду. Якщо у вас репутація буде е, невелика, ваш голос буде мати силу, але невелику. Тобто, чим більша ваша репутація, тим більший вплив ви можете е, давати на соціум. Ось, так звана, я б сказав, аурократія замість демократії. От демократія чим мені не подобається, тому що дев'яносто відсотків соціуму – це балбеси, от, які взагалі, от ними дуже легко маніпулювати, от чому демократію люблять всі політики. Тому що масами дуже легко керувати, тупими масами, а маси обично тупі. От. Щось показали по телевізору, да, от ми і рішили, що так і буде. Сказали, що Трамп молодець, Трамп молодець. Сказали, що там ще хтось молодець, все, ми в це віримо. Через то демократія не дуже працююча, ну тож вона працююча, але для тих, кому це вигідно. А формат аурократії, коли е, ваш голос зважується на вашу репутацію, оце інша історія. Тобто тут уже з'являється момент, коли тільки людина з репутацією може дійсно, репутацією, якби інтелектом, зрозуміло, з якимись досягненнями, розвинена людина, інтелектуальна людина може дійсно повпливати. Зараз як? Якщо алкоголік якийсь іде і голосує за президента, його голос має таку ж саму силу, як і голос, наприклад, бізнесмена. Тобто голос алкоголіка і бізнесмена, вони однакові по своїй, по своєму впливу. В веб чотири такого не буде. Голос алкоголіка буде мати дуже маленький вплив на ісход, е, якби, события, <laughs> да, ісход е, виборів, хто стане президентом. А от е, голос бізнесмена з репутацією, він буде сильніше давати якби, буст тому чи іншому кандидату. Називають це аурократією. Тобто це вже доводить те, що показує точніше, що керувати будуть інтелектуали в майбутньому. Якщо у вас немає репутації, якщо ви не будете її напрацьовувати, якщо у вас вона буде мінімальна, ви як по факту як алкоголік. <laughs> Маю на увазі по впливу будете. От. Людина, яка, наприклад, нікого не хочу засуджувати, ні, ні, все нормально. Це так, як приклад такий. От. Е, тобто, якщо у вас немає репутації, ви ні на що не впливаєте. Ви можете голосувати, у вас є право, але більше сили, більше впливу будуть мати люди з репутацією. Що взагалі відбудеться з бізнесом в період з двадцять шостого по тридцятий рік в рамках запуску такої платформи, як система Bitbon?
По-перше, <clears throat> зменшення видатків на ведення бізнесів від шістдесяти до сімдесяти відсотків завдяки повній автоматизації всіх процесів, автоматизації будь-яких, будь-якої звітності, там, бухгалтерії, різних, різних звітів і так далі. Наприклад, ви можете повністю запрограмувати гроші, які потрапляють як дохід від вашої, наприклад, кав'ярні. Ви відразу програмуєте в себе в особистому кабінеті. Частина на податки, частина на зарплату, частина на особистий дохід, частина на резерв. От, це раз. <clears throat> По-друге, автоматично подаються всі звіти в податкову. По-третє, у вас своя об'єктивна база даних, і у вас є верифіковані дані, на основі яких ви аналізуєте подальший розвиток вашого бізнесу. Наприклад, ви можете поставити, що там, ну, умовно, поставити умову, що людина, яка оплачує у вас ту якусь послугу або товар, ділиться частиною якоїсь інформації, яка важлива для вас. От, для подальшого покращення вашого бізнесу. От, по-друге, з'явиться у підприємців е, ей ай-маркетинг. Що це таке? У кожного підприємства буде свій штучний локальний інтелект, який аналізує інформацію про підприємство, який знає про всі товари та послуги, які у вас є. Да? І цей штучний інтелект зв'язується зі штучними інтелектами різних людей навколо. Да? І якщо у споживача в щоденнику написано, що я хочу купити, наприклад, комп'ютер з такими характеристиками, да? Мій штучний інтелект спілкується зі штучними інтелектами магазинів, де продається техніка. Да? І летить мені така нативна, нативна рекомендація, що те, що ти хотів, воно є в цьому магазині. От такий вид реклами, маркетингу, і він буде доступний безкоштовно для підприємців, які будуть одні з перших заходити в систему Bitbon. Такий ей ай-маркетинг. Ось. Ми вже не говоримо про, ну, не буду заглиблюватись саме в там, фінансові звіти і так далі. Це все повністю можна автоматизувати, програмувати кошти, програмувати е, ведення бухгалтерії. Тобто вам не, не потрібен жоден, там, ну, можливо, потрібен буде, Бог його знає. Людина, яка буде там, якщо ви хочете делегувати ці процеси, там, налаштування вашого бізнесу. От, можливо, потрібна буде людина, яка всім, всім цим буде займатися. Але в чому конкретна перевага? Як, наприклад, ресторан зараз використовує платформу Glovo для того, щоб доставляти е, блюда свої. Да? <laughs> І Glovo бере, якщо я не помиляюсь, там може до тридцяти, а то й до п'ятдесяти відсотків комісії, поправте мене в коментарях, е, з вартості блюда забирає.
Взамін що дає? Доставку і можливість розміщати свої замовлення. А в системі Bitbon на платформах таких WEB чотири, по-перше, ви можете робити все те саме, що на Glovo, плюс у вас автоматизація бухгалтерії, автоматизація фінансів, ей ай маркетинг, тобто ей ай локальний штучний інтелект, який шукає сам клієнтів. І все це з комісією там піввідсотка відсоток. Як ви думаєте, куди підуть бізнеси? Куди підуть ресторани? Вони продовжать користуватися Glovo, чи вони підуть в нові платформи, де вони можуть все те ж саме робити, тільки з, зі знижкою там двадцять, тридцять, сорок відсотків? Наприклад, Glovo, да, шукає клієнтів. Можна сказати, підказує, що от є такий магазин, можна там купити те-то, те-то, або ресторан. От. А тут конкретно буде локальний штучний інтелект, який буде постійно в пошуках клієнтів і буде безкоштовно рекомендувати свою продукцію, продукцію бізнесу різним споживачам. До того ж, це все з мінімальною комісією, там, оплата програмного забезпечення Bitbon в рік там буде в рази меншою, ніж та комісія, яку бізнеси платять і таксісти, наприклад, там, які працюють Bolt, Уклон і так далі. Плюс ті, ну, Glovo, Bolt доставщики, плюс різні компанії використовують бази даних, де платять кучу грошей за зберігання своєї інформації на серверах. Тут можна це робити в рази дешевше. Тобто дуже багато переваг. Якщо вам цікаво, є звіт у мене за дві тисячі двадцять п'ятий рік по розвитку системи Bitbon в телеграм-каналі публікував. Там більш детальніше розписано саме переваги для бізнесу, для громадян, для держав і так далі. Можете зайти, одні з перших, одні з пер-, одні з перших ознайомитись. Якщо вас цікавить дана, та, дана тема, уже придбати доступ до програмного забезпечення, щоб одним із перших ці функції для себе е, заюзати. Ось. Підведемо підсумок. Чим же є WEB чотири? WEB чотири – це симбіоз е, інтернет-торгівлі, інтернет-спілкування, штучного інтелекту і блокчейну, тобто децентралізації. Це нові платформи з новими можливостями, де апгрейд отримують і люди для ведення своєї діяльності, де у вас буде репутація, яка буде накопичуватись. Ви працюєте в інтернеті, ви робите якусь активність, зараз експертам треба доводити, що вони експерти. В подальшому ви зайшли, знайшли людину, обмінялися репутаціями і побачили, хто перед вами. От, по-перше, це по-перше. По-друге, децентралізація повна і захист персональних даних. От, зараз в період війн, криз і кібератак це також немаловажно. Ми повинні прийти до того, що всі дані будуть зберігатися децентралізовано, тому що кібератак все буде більше і більше. Ось. І в подальшому, коли ці інструменти зайдуть в малий, середній бізнес, в подальшому і в великий, нас, нас чекає Завдяки Web чотири модернізація і держав. От, чому це буде відбуватися? Тому що з'являться об'єктивні бази даних, децентралізовані, з підтвердженою верифікованою інформацією, і у е, держав не, ну, якби, їм не буде, їм буде невигідно повертатися до старих моделей централізованих, де є ризик взлому і де дуже мало об'єктивної інформації, де інформація дублюється, де її ламають, там доступи втрачаються, от як Дія, всім розказують, що сервіс Дія – це у нас децентралізована, там блокчейн-платформа і так далі, але чому ж її ламають? Тому що всі дані зберігаються в одному місці, там, як виявляється, в Польщі, да? Зламали сервер і всі дані злили. Ви уявляєте, наскільки це, тобто нам це взагалі мають якось компенсувати, але цього ніхто не робить. От. Тому двадцять шостий тридцятий рік – це рік Web чотири. Нових змін. Пов'язано це з тим, що двадцять шостий рік по плану – це комерційний запуск системи Bitbon. Скоро ми очікуємо закритий бета-тест платформи, після чого буде відкритий бета-тест, де всі ми з вами зможемо приєднатися і всіма цими інструментами скористатися. Більше інформації про інструменти, про те, як ними скористатися на даному етапі, що зараз доступно е, до комерційного старту, є в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Якщо у вас виникають якісь запитання або у вас є тема, яку ви хочете, щоб я розібрав в такому форматі, пишіть в коментарях. Всім гарного дня!